Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. В попередньому відео розпаковці показувала я, якого маю шматок класнючого гарбуза. А зараз хочу показати, що з нього будемо готувати. Готувати будемо молочну гарбузову кашу з рисом. Але впевнена, що так, як готую її я, ви так ще не куштували і не пробували. Відрізаю необхідну кількість цього ж таки гарбуза. Жаліти не будемо, так, по-багатому ріжемо величенький шматок. Нам потрібно дістати з нього усі зернятка. Для цього ми ось так розріжемо навпіл. І ось цю частинку дістанемо. Зараз я виберу оце насіннячко і на наступну весну, бачите, гарне таке уже повненьке насіннячко будемо саджати. Так, і що нам? Треба це зняти ось цю шкірку. Шкірка, ви думаєте, що зараз буде там це. Вона ні, вона така м'ягусінька, подивіться, як легенько ріжеться ножем. Взагалі, можна навіть чистити звичайною економкою. Це не ті гарбузи, де така загрубіла, получається дуже твердюча шкірка. Наскільки вона м'ягесенька, я просто сама була здивована. Так, очищаємо. Так, почистила, бачите, цей гарбуз. Нарізаємо на шматки. Можна великі, можна маленькі. Тут уже різниці немає, тому що відправляємо одразу в кастрюльку, в якій будемо варити дари осені, золото осені, да? Зараз багато таких гарбузових інсталяцій показують по соціальних мережах, роблять. Дуже гарні фотозони. Я так розумію, що в цьому році гарбузи гарно вродили і їх використовують не тільки в кулінарії, не тільки для кормів, для тої самої худоби, а й як чудові фотозони. Так, нарізала, відправила в кастрюльку і в кастрюлю додаю водичку, аби покрився гарбуз.
Тепер відправляємо на плитку до закипання, потім під кришечкою на маленькому вогні, поки він не стане м'ягусінький, ніжнюсінький. І далі будемо готувати. Зварили до готовності гарбуз. Подивіться, він прямо аж сам розплавляється. Тепер його погружним блендером збиваємо, але перед взбиванням, багато лишньої інформації в мене, да? Перед збиванням додамо небагато, на кінчику ножа, так як кажуть, ванільного цукру. Ванільного цукру можна пачечку, пів пачки, а самого чистого ваніліну небагато, тому що він може гірчити. І далі ось так погружною такою штукою дуже-дуже добре збиваємо. Тепер дивіться, збили ми, ось така однорідна маса. Це все добре струшуємо. Туди додаємо, гарбуза в мене десь було пів кілограма. Додаю четвертинку чайної ложечки солі, це для балансу смаку. І по смаку цукру. Ну, десь таких добрих 2 столові ложки, то може і 3 столові ложечки. Любите солодше, можете додавати ще більше цукру. Це вже діло того, як вам подобається. Додаємо сюди пів скляночки рису. У мене взагалі рисова крупа, але, правда, хороша така рисова крупа камоліно. Так. Перемішали. Угу. Я сказала, але не зробила, ще ложку навіть не взяла. Так, перемішуємо і відправляємо на плиту під кришечкою на маленькому вогні, щоб воно закипіло. Так, дивіться, дорогі мої дівчатка і хлопчики, якщо ви додаєте рис, то не робіть так, як я. Всипала, як там, забула і побігла. Того, що з гарбузом рис дуже швидко, бачите, бризкало капець, тут вже навіть і вспіла попектися. Прилипає воно дуже швидко. Постійно стоїте і помішуєте. Закипіла оця гарбузово-рисова суміш, і сюди додаєте молочко.
Треба нам сюди 2 скляночки молока. Склянка у мене 150 мл. Тому що були запитання по поводу. Коротше, оцього чорного тут не має бути. Ну, у мене завжди виходить все як треба, як в кращих ресторанах Лондона і Парижу. Ага, не записувала. Влила, розмішую і вже нікуди не відходжу більше. Дивіться, якщо у вас є масло, додати сюди ще 50 грам зараз масла, і щоб воно там покипіло, буде взагалі шикарнюче, таке ніжне, масляне, вершкове, одним словом, смакота. Пальчики можна заковтнути разом з рукою по лікоть. Та-да-да-дам! <laughs> Дівчатки мої красотульки і хлопчики красавчики. Готова каша. Подивіться, яка захльопана кришка. Бурлить гарбуз з рисом, звісно, ще знатно. По ідеї, ось цих коричневих вкраплень не має бути. Я сказала, чому в мене так вийшло, тому що я кинула рис і тут трошечки відволіклася, відійшла. Ви ж, якщо будете біля неї стояти, помішувати, готується каша дуже швидко. Чим довше, її можна, дивіться, вона зварилася, рис пом'як, вам вже подобається, і поставити десь в тепленьке місце або шубками закутати. Вона чим довше настоюється, тим робиться смачніша. Але в мене часу чекати, щоб вона настоювалась, немає. Хочеться уже скуштувати, спробувати. Я більш чим впевнена, що такої смачної гарбузової каші ви не куштували, тому що саме ось такий, можна сказати, автентичний рецепт каші готувала ще моя бабуся. Так готується лише на Поділлі, на Вінниччині. Готуйте таку смачну, корисну гарбузову кашку. Якийсь колір на відео не дуже гарний, а взагалі вона така, як сонце, жовта-жовта, гарна. Готуйте, як кажу, так, як я, готуйте краще, ніж я. Не забувайте поділитися моїми відеорецептами в соціальних мережах своїми друзями. Не забувайте поставити вподобайочку, підписатись на канал, написати коментар в підтримку україномовного контенту.
Також уже казала, планую зробити прямий ефір. Напишіть, будь ласка, чи вам цікаво би було зі мною поспілкуватися наживо, у якій годині, в який краще день це зробити, аби ми з вами більше поспілкувалися, познайомилися, обмінялися якимись своїми думками, інформаціями. Дякую за увагу, миру, добра, друзі, на все добре. Пока-пока.